Яка у вас освіта?
Головним спеціалістом Валентина Золотаренко працює у Пенсійному фонді України з березня цього року. Нині їй 52, та каже, знайти роботу не було проблемою.
У мене вже стажу 30 років. Да. Починала я з продавця, як в Радянському Союзі, всі йшли в технікуми, в училище. Я закінчила училище, працювала продавцем, потім, звичайно, 90-ті роки, роботи не було, звичайно. Закінчивши інститут, я подала своє резюме в центр зайнятості обласний. Також пройшла там конкурс і мене зарахували в 2014 році. Звичайно, аби не війна, я б там працювала, мабуть, і до сих пір. А так прийшлося змінити свою професію.
На початку повномасштабного вторгнення звільнилась та виїхала за кордон. Розповідає, аби знову працевлаштуватись по поверненню в Україну, звернулась по допомогу у центр зайнятості.
За направленням центру зайнятості я звернулася в відділ кадрів Пенсійного фонду України і пройшла співбесіду. Я також звернулася в відділ профорієнтації, там допомогли мені скласти резюме. Хотіла щось нове, в новій сфері себе попробувати.
Та роботу знаходять не всі, говорить переселенка з Херсонщини Наталія Кравчук. Розповідає, за фахом юристка та нині, аби опанувати нову професію, навчається на кулінарних курсах.
Я просто все життя в печу, хоча я люблю просто все готувати для родини і ну, це як друге дихання. Я працювала юристом, і у мене була своя земля, і було хазяйство, худоба. Я взагалі збиралася там робити голландські сири. Ну так вийшло, що війна не на часі. І всю худобу ми втратили, земля в мінних полях.
Працевлаштуватись після 50, говорить, вже не сподівається, бо відколи приїхала, роботу знайти не змогла.
Яким хоч працювала, життя воно довге. Я по фаху юрист. Угу. Ну і за того, що, ну, в общем, резюме гарніше, ніж я, бо не можу протезувати зуби. Нема за що. Того і так, мусила йти на кухню. Тут дійшли до того, що пишуть, тим, хто за 50, краще не приходить. Навіть на піщеблоки мить посуд в кухні. Ну, це так якось. Всі хочуть молодих, більш енергійних, а ці проекти недопрацьовані. Жінкам нема де подітися. Ну, це, що ми тут готуємо, це просто затишний проект на 3 місяці, я так розумію. Далі вряд ли нас куди візьмуть. Ну, хто в такому віці, як я.
Натомість заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна говорить, для людей віком від 45 передбачені державні програми підвищення кваліфікації, аби спростити подальше працевлаштування.
Оскільки ми в першу чергу навчаємо тих людей, відповідно до яких є договір з роботодавцем на подальше працевлаштування, щоб гарантувати людині працевлаштування після навчання. Це професії кухар, це електрогазозварювальник чоловіки, це оператор котельні, це швачка, це продавці. За такими професіями навчались і працевлаштувалися. Для того, щоб роботодавцю знайти собі фахівця, потрібно докласти сьогодні і по часу певних зусиль, і створити такі умови, щоб людина пішла на роботу. І враховуючи те, що не завжди серед молоді можна буде знайти відповідного фахівця, то сьогодні вже роботодавці не настільки, як раніше, упереджені до людей, ну, у віці, скажімо так.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.